Шановні учні, шановні випускники, ми з вами продовжуємо розгляд Н М Т двадцять третього року, тест другий, який нам, який нам надан, офіційний тест, надано нам організатором. Ми з вами добралися до задач на встановлення відповідностей. Три питання, п'ять варіантів відповіді, треба встановити відповідність. Кожний варіант відповіді, правильний <laughs> варіант відповіді, хто не знає, буде оцінений одним тестовим балом. Тобто, ну, таке завдання досить дороге, можна так сказати. Отже, до кожного початку речення добери його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Е, є три функції і є певні речення, закінчення речення, які стосуються певних властивостей функцій. Ну, якби я був на ЗНО і його здавав, скоріше за все, я поступив би так. Я все-таки б намалював схематично графік кожної функції. То давайте я тут поряд і зроблю, тут в стовпчику. Тільки щоб в стовпчику мені треба курсорчик свій побачити. Так, я його поки не бачу. Отже, перше, перше, перше. Функція y x плюс один під знаком кореня, тобто це гілка параболи, яка сидить на точці мінус один, ось такий ескіз цього графіка. Можу навіть підписати. Y чотири мінус х квадрат. Мінус х квадрат – це парабола гілки вниз, вершина нуль, нуль, а чотири – це на чотири одиницю вгору. Третє. три в степені мінус х. Ну, можливо, три в степені мінус х буде важко збагнути. Пропонується таке простеньке перетворення. Це три в степені мінус один в степені х, це одна третина в степені х, показникова функція, яка спадає, оскільки основа менша одиниця. Ну, тепер давайте в якості такого проміжного <clears throat> слова. Цей матеріал охоплює, починаючи фактично з дев'ятого класу і до одинадцятого, бо показникова функція, графік показникової функції – це одинадцятий клас. Ну, можу підписати, якщо вже так прискіпливо. А тепер можна взяти так, що y x плюс один має локальну точку максимуму. Ну, точно ні. Ну, я б навіть не так підійшов. Я б спочатку подивився на параболу, яка точно має максимум, гілки вниз, ось вона локальний максимум, тільки дуже мені хочеться взяти червоний.
Е, взяв, взяв. Ось, це точно. Тобто, от до цього точно локальний максимум, з цим розібрались. Ой-ой-ой-ой-ой, локальний максимум, не те, не те, не те, локальний максимум. Ось, розібрались. А от до першого здається, що це мінімум. Здається, що це локальний мінімум. Нібито Б. Непарною вона не є, але вона і зростає на всій своїй області визначення. Так здається, що є Г. Що робити? Легко поступити з останньою, набуває лише додатніх значень. Тут це класно. Зараз зелений візьму. Оце набуває лише додатніх значень. Тут це класно. А от що робити з першою? Нібито і Б підходить, має локальний мінімум, нібито і Г підходить, зростає на всій області визначень. Чому я кажу нібито? Тому що була така дискусія навіть у вайбер-спільнотах вчительських з приводу цього завдання або подібного. Ну, зростає то вона точно, зростає. А локальний мінімум. Щоб дати відповідь на це питання, давайте ми маємо зануритися у теорію алгебри. Екстремуми функції, ну, в моєму підручнику є відповідний параграф, і в підручниках інших авторів також. Спочатку ми дізнаємося, що таке окіл точки. Околом точки ікс нуль називають будь-який проміжок, що містить цю точку. Точку ікс нуль називають точкою мінімуму, якщо для всіх х деякого околу ікс нуль справджується f від ікс нуль менше f від x. Чи можемо ми, як кажуть математики, окутати околом точку мінус один? Ми не можемо цю точку окутати околом. Чому? Тому що ліворуч від цієї точки нема чисел, які входять в область визначення функції. Тобто зробити так, щоб був деякий проміжок А Б і щоб точка ікс нуль, а в даному разі мінус один, входила в цей проміжок А Б і щоб числа А і Б належали області визначення, ми не можемо. Тому точка мінус один претендувати на те, щоб бути точкою мінімуму, не може, бо ми не можемо окутати цю точку около. Отже, до цього завдання у нас відповідь абсолютно точна Г. Ніяких питань з цим нема. Ну, автори дали, автори ЗНО дали номер на тонке розуміння теорії. Ну, я б, мабуть, цього все ж таки не робив, рахуючи формат ен ем те. Ну, дали, що дали, треба запам'ятати, це, це, це нестандартна ситуація, мабуть. Раз у вчительських колах були дискусії.
А далі нас <coughs> чекає, в принципі, досить стандартна ситуація. Добери до числового виразу рівне йому за значенням вираз. Перший вираз, восьмий клас. Звільнимося від ірраціональності в знаменнику дробу. Домножаємо на спряжений вираз, чисельник і знаменник. У знаменнику утворюється десять мінус три в квадраті, тобто один. Ось ми що отримали, відповідь В друге. три мінус корінь із десяти під знаком модуля. Аналізуємо, що ж це за вираз три мінус корінь із десяти. Корінь із десяти це трішечки більший е, за три. Тому даний вираз від'ємний. Розкриваючи модуль числа, яке є від'ємний, попереду ставимо мінус, модуль заміняємо дужками. Розкриваємо ці дужки. Можна легко пересвідчитися, що наша відповідь є числом додатнім. Це по законах математики. Відповіддю до знаходження модуля деякого числа є число додатнє. Все сходиться, <laughs> все добре. Відповідь А. Ну, а логарифм – це відповідь. Тобто це в нас робота з модулем, це восьмий клас і перший восьмий клас, а третій – це е, одинадцятий клас. Означення логарифму можу ось так знайти. три сюди на... І це просто три відповідь Г. Ось такий номер трішечки восьмого класу, трішечки одинадцятого. Хто перебуває, у кого хороше знання, там півтори хвилини, три тестових бала. І нарешті наша вісімнадцята задача, непогана, цікава задача. Але в першому тесті, хто не бачив, в першому тесті була цікавіша задача, чесно вам скажу, планіметрична. Була цікавіша, теж, по-моєму, номер вісімнадцять. Отже, рівнобедрений трикутник А Б С, А Б і Б С по десять, периметр тридцять два, починаємо опрацьовувати. Знайти А С. Ну, тут в мене такі великі. Давайте я отут буду писати. О. Ну, що А С знайти? А це дуже просто знайти. Беремо периметр. Віднімаємо дві сторони А Б. Ну, тут навіть не цікаво, чесно кажучи. Так, що тут виходить? дванадцять виходить. Сантиметри є, да, сантиметри є. Тобто, це відповідь Г. Не цікаво. Друге. Знайти висоту, проведену з вершини Б. Ну, теж, чесно кажучи, не цікаво. Чому не цікаво? Тому що в рівнобедреному трикутнику висота проведена до основи. Вона ж проведена до основи, є також медіаною бісектрисою, як вчать нас у сьомому класі. Тобто А К дорівнює К С дорівнює шість сантиметрів.
А у класі восьмому вчать таку чудову теорему Піфагора. За теоремою Піфагора я не буду писати проміжні обчислення, ми з вами домовлялися, тобто я себе уявляю, що я знаходжуся на ЗНО, і в мене кожна хвилина на, кожна секунда навіть на рахунку. вісім, де воно вісім? Ось воно вісім. А третя – знайти радіус кола, описаного навколо трикутника А Б С. Ну, можна знаходити по-різному радіус кола, чесно кажу, описано, але коли б я сидів на ЗНО, я чесно кажу, я б собі голову не морочив, А Б С на чотири С, на чотири С у нас є е, готова формула А Б С сторони десять на десять на дванадцять, чотири. А для того, щоб знайти площу, в нас вже теж все готово. Це одна друга, одна друга основи дванадцять на висоту Б К, яку ми заздалегідь знайшли. Ну так це взагалі чудова ситуація. дванадцять і дванадцять скоротилося. Тут у нас, я можу, в принципі, можу навіть не писати. Давайте десять на десять. Тут у нас два на вісім. Скоротив тут п'ять, тут один. Тут п'ять, тут чотири. двадцять п'ять четвертих, шість цілих двадцять п'ять сотих. Відповідь, ну, розв'язали. Блакитний хочу взяти. Вже під кінець всі кольори беруться. Paint мене слухає, планшет мене слухає, всі, всі мене слухають. Шановні учні, сподіваюсь, було цікаво і корисно. Сподіваюся, що ви продовжуєте наполегливо готуватися до Ен Ем Те двадцять четвертого року, а можливо, хто буде дивитися цей ролик у наступні роки, дуже сподіваюся, що повернеться стандартна процедура ЗНО, і ті, хто вчився, зможе показати свої знання. Ставте, будь ласка, лайк цьому ролику, підписуйтесь на мій канал, сподіваюсь, було цікаво і корисно. До нових зустрічей, якщо все буде добре, нас чекає ще крайня зустріч по Ен Ем Те двадцять третього року.